Весілля військових, робота працівників Де Ес Ен Ес та понівечені прифронтові міста. Ці світлини представили восьмеро українських митців на фотовиставці «Надія». Її відкрили у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва.
Ми всі живемо з надією, з надією на те, що ця війна скоріше закінчиться. Ну, надія має бути, так, і надія – це той стимул, який дозволяє нам жити.
Організував виставку рівненський фотограф Олександр Харват разом із колегами з Південної Кореї. Загалом в експозиції представлено роботи сімнадцяти авторів з одинадцяти країн. Це портрети, пейзажі, натюрморти, концептуальна фотографія.
І, власне, от ось цей прапор, що тут лежить, корейський і український, вони зібрали підписи тих представників, представників з двадцяти дев'яти країн світу, керівники делегацій фотографістів країн світу, і зробили підписи по бажанню українцям, нам, і цей прапор вони передали нам. Тема вільна, тобто те, що вони фотографують, у них війни немає ж, звичайно, то тут і пейзаж, і натюрморт, і життя, і люди. Тому от якраз такі контрасти, щоб показати різницю от Україна і інший світ.
Олександр Харват представив на виставці дві світлини, які зробив під час поїздок деокупованими містами та селами. Серед них фото із середмістя Херсона, яке постійно зазнає ворожих атак.
Великий торгівельний центр, він розрушений, і якийсь художник, от щось в стилі Бенксі, я не знаю, ну, речі, це, мабуть, там не Бенксі, в такому стилі він, бачите, намалював символічно, що, незважаючи на всі обстріли, все одно ми переможемо і вичистимо Україну, з пилосмоком прибирає, приберемо Україну, в тому числі від руїн, і в тому числі і від впливу від всіх цих росіян, що, що зараз є ще в Україні.
Виставка вже побувала в Іспанії, Польщі, Рівному та Дубно. У Хмельницькому вона триватиме до сімнадцятого лютого. Далі поїде до Львова. Ірина Муляр, Володимир Щуренко. Новини міста.